Корольовський районний суд ухвалив рішення про цілодобовий домашній арешт депутата Коростишівської райради.
Застосувати щодо підозрюваного Лукомського Михайла Юрійовича дев'яносто третього року народження запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту строком до п'ятнадцятого першого двадцять четвертого року включно.
Десятиметровий стінопис з Гаррі Поттером на будинку у Житомирі.
Власник приміщення, в якому знаходиться школа, він був ініціатором і ідейником, і він замовив саме Гаррі Поттера. Я насправді навіть не дуже сильно хотіла малювати такого популярного персонажа. Мені більше хотілося зробити авторську роботу.
вісімнадцятого грудня в приміщенні Корольовського районного суду відбулося засідання з обрання запобіжного заходу депутату Коростишівської міської ради Михайлу Лукомському, якого підозрюють у викраданні людей та здирництві. Рішенням суду чоловікові обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Слідчий суддя постановив в задоволенні клопотання слідчого відмовити, застосувати щодо підозрюваного Лукомського Михайла Юрійовича дев'яносто третього року народження запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту строком до п'ятнадцятого першого двадцять четвертого року включно.
Нагадаємо, що дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року правоохоронці затримали чинного депутата Коростишівської міської ради. Наразі встановили понад тридцять сімей, які постраждали від рук підозрюваних. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.
Синій, рожевий, сірий, помаранчевий і зелений. Зелений, Дім, зелений.
Галина із сином Дмитром не вперше займаються у реабілітаційній кімнаті міської дитячої лікарні. Жінка розповіла, що у її чотирирічного сина від народження захворювання хребта. Галина каже, заняття на новому реабілітаційному обладнанні прискорює одужання її сина.
Диск для рівноваги є улюбленим, ми навіть додому його придбали вже. В нього ж ізгиб на викривлення на позвоночнику. Я коли його мию, я бачу, що рівніше набагато стало.
Нам якраз їх дуже-дуже бракувало.
Теплий килим, фітболи, гантелі, гумові м'ячі, килимки та бокси для інвентарю подарували міській дитячій лікарні артисти школи балету «Аванте», розповіла фізична ерготерапевтка Юлія Кітлейчук.
Це кімната для наймолодших дітей, це реабілітаційний зал в нас. Е, В нас дуже бракувало саме такого інвентаря роздрібного, якого в нас не, ну, тут не було. Тут е, килим, який нам подарували. Для діток дуже багато значить займатися в комфортних умовах. Е, М'ячі Суперові м'ячі для емоціонального розвантаження діток, тому що маленькі дітки дуже важко знайти до них спочатку підхід, тому ми спочатку в ігровій формі з ними граємось, знімаємо їхні якісь емоційні напруження, а потім займаємось більше з гімнастичним інвентарем. У нас є гімнастичні палиці, кульки, як ви бачите, тренажери. Тому нам дуже-дуже-дуже бракувало саме такого інвентарю.
Наталія Рижовська, завідувачка відділення медичної реабілітації та фізіотерапії дитячої лікарні, розповіла, що лікування плоскостопості у дитини за допомогою яскравих напівсфер масажних більш ефективне.
Дітки з дуже великим задоволенням виконують на них вправи при плоскостопості, при порушеннях ходи. Це і масаж стоп, це і розвиток рухових функцій, це і е, заняття на рівновагу і координацію. І таких засобів невеличких є дуже е, велика кількість, які в них є необхідність саме для маленьких діток.
Лікувальний інвентар для реабілітаційної кімнати у відділення медичної реабілітації та фізіотерапії міської дитячої лікарні учасники школи балету «Аванте» закупили за тридцять тисяч гривень. Ці гроші зібрали на восьмій міжнародній хореографічній асамблеї імені Наталії Скорульської.
десятого листопада в рамках Міжнародної хореографічної асамблеї імені Наталії Скорульської відбувся благодійний гала-концерт, де люди приходили і вносили свої пожертви. І нам дуже приємно, що підтримали і керівники колективів, і учасники асамблеї з різних міст України. І вони, по-перше, неодно, знаєте, так, неодноразово дякували за те, що їхні діти, талановиті діти, вони не тільки змогли продемонструвати свої таланти, але і долучитися до такої потрібної, необхідної справи, як благодійна акція на допомогу реабілітаційному відділенню нашої міської дитячої лікарні. Бо діти дітям.
Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.
Це кармашик для виделки та ложки. Сюди вставляються і викладаються.
Оксана Аніна, переселенка з Бахмута, за освітою економістка. Понад місяць вона шиє скатертини та серветки. Жінка говорить, що пошила вже шість наборів.
Вже у мене три набори купили. Ну, це я прийняла рішення, що я хочу займатися зовсім недавно. До цього займалася лікуванням чоловіка. І щоб якось себе витягнути з того стресу, в якому я знаходилась, я прийняла рішення займатися цим. Коли займаєшся, робиш щось руками, відволікаєшся від своїх проблем, і воно Надає якесь натхнення далі рухатися. Мені дуже б хотілося організувати курси шиття для дітей та дорослих.
Оксана живе у Житомирі з серпня дві тисячі двадцять другого року. Вона розповідає, що коли в її будинок влучила ракета, постало питання про виїзд з Бахмута.
Почалися активні бойові дії. Більше часу ми проводили вже у підвалі, ніж десь на поверхні, якісь, ну, вже не мож, не могли ви забезпечити собі спокійне життя. І заради дитини було прийнято рішення виїжджати.
Жінка каже, що їй було важко адаптуватися на новому місці.
Але є такі місця, як бібліотека, які тобі допомагають, допомагають адаптуватися, підказують, які є локації для вирішення питань, які виникли наразі, допомагають харчовими наборами, коли ти знаходишся один в новому місті і нема нікого, дуже потребується підтримка інших людей.
Директорка міських публічних бібліотек «Літера» Лариса Харчук говорить, що упродовж року в рамках проєкту «Хаб. Відкритий простір однодумців» працівники бібліотек створили всі умови для того, щоб переселенцям було комфортно жити.
Подією року, можна сказати, став пікнік можливостей, де на базі бібліотек об'єдналося більше п'ятнадцяти соціальних партнерів різних зі сфери культури, освіти, самозайнятості, зайнятості, соціального захисту, де були презентовані їм різні можливості, де вони можуть навчатися, де вони можуть перекваліфікуватися, де вони можуть знайти себе в новій професії, де вони можуть зрозуміти, що їхнє хобі, їхні таланти можуть стати основою для започаткування власної справи. Приймало участь більше ста п'ятдесяти внутрішньо переміщених осіб, які вибрали місто Житомир місцем проживання для себе.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.
Майже двісті ікон написав художник з Андрушівки Валентин Ковальчук. Живописець каже, релігійні образи, створені ним, прикрашають дванадцять церков Житомирської області. У храмі села Лебединці від початку дев'яностих років художник написав більше десяти ікон. Напередодні Різдва Валентин Ковальчук поновлює свої роботи.
Час невблаганний і все-таки впливає на стан розписів, то я трохи хочу підновити, ось тут трошки підновити в деяких місцях. Це Пантелеймон Цілитель. Пантелеймон Цілитель – це дуже така відома ікона, люди моляться до нього, коли За здоров'я.
Першу ікону, розповідає Валентин, він написав для себе.
Коли в дев'яностих роках почали відновлювати церкви, от мене почали запрошувати для реставрації, для відновлення, навіть розписи повністю, так як ось тут, у селі Лебединці.
Найголовніше при написанні ікон – духовний стан і майстерність художника, говорить Валентин Ковальчук. Імпровізувати, за його словами, не варто.
Є установлені канони церквою, де від себе нічого не можна додати. Треба строго по канонах все зображувати так, як воно є. По пам'яті нічого, це дуже важко. Можна якісь фрагменти там відновити, там. А загалом це є взірець, по якому все це виконується. Відповідні ікони, дивлюся, майстрів. Є ж різні стилі з іконопису.
Віряни розповіли, що роботи іконописця їм подобаються. Люди попросили Валентина Ковальчука відтворити у їх храмі і інші біблійні сюжети.
Дуже гарні роботи, дуже гарні. І багато ще роботи тут є, і якби художник нам це все доробив, було б дуже добре.
Ми всі бачимо, що картини дуже гарні, зайти приємно в церкву, побачити. І, звичайно, що багато тут ще роботи, ще воно все не домальовано, і ми надіємося, що ми, можливо, колись відновимо наш храм повністю. І наш художник, який починав цю роботу, ми надіємося, що він нам домалює все.
До Різдва Валентин Ковальчук планує поновити ікони і в церкві села Павелки. Леонід Харшан, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомирщина.
Я закінчила роботу на початку листопада. На роботу пішло три тижні. Там перших два дні мені допомагали помічники, щоб просто закатати великі об'єми одним кольором, а потім я вже просто сама промальовувала деталізацію.
Мурал заввишки десять метрів та шириною у дев'ять метрів із зображенням головного героя серії романів англійської письменниці Джоан Роулінг розписала житомирянка Анастасія Сладковська, архітекторка за освітою та художниця.
Власник приміщення, в якому знаходиться школа, він був ініціатором і ідейником, і він замовив саме Гаррі Поттера. Я насправді навіть не дуже сильно хотіла малювати такого популярного персонажа. Мені більше хотілося зробити авторську роботу, але потім я зрозуміла, що ну, замовнику це подобається, це зрозуміло, і воно сюди пасує, і тому я, ну, виконала цю роботу так, як я її бачу.
На ескізну роботу пішло два місяці, каже Анастасія.
Маючи досвід певний, то я вже розділила роботу на певні етапи, і кожен етап я робила так спокійно і виважено. І це я б не сказала, що було дуже складно. Ну, можливо, фізично складно, тому що треба постійно підніматись вверх, спускатись вниз. Зверху дуже страшно, але я теж до цього звикла. Найважче, напевно, в таких роботах це Масштабувати малюнок правильно і ось, наприклад, з обличчям дуже складно. Ну, він вийшов схожий на ескіз, але саме на ескізі він не був схожий на актора.
Анастасія говорить, що основними були п'ять базових кольорів.
І ще декілька допоміжних, із них я вже намішувала е, всі ці відтінки. Тобто тут такий е, сірий, синій, охра-коричневий і жовтий.
Художниця розповідає, що своєю роботою прагнула порадувати дітей.
Наші діти заслуговують на казку і на якусь магію, навіть не дивлячись на те, в яких умовах вони живуть. Мені хотілося дуже порадувати дітей, тому що вони сидять в укриттях під час тривог, тому що їхні батьки воюють, тому що дуже складно зараз.
Тетяна Дукач, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Дивіться щобудня «Суспільне спротив» на усіх місцевих телеканалах Суспільного, Суспільне Крим та Суспільне новини.
Це наш інформаційний спротив.
Бути загнаними в рамки.
Глядач мав дивитися і трактувати ці події так, як подається в офіційній версії.
Україномовні версії просто губились, зникали.
Чи намагатися вистояти?
Був цей шлях дуже жорсткий і дуже сильно під пресом.
А що скажуть там, а що скажуть в Москві?
Імперська ідеологія проти української культури.
Яка могла там бути перепона така, яка забороняла б мені прочитати те, що я хочу.
Документальний цикл «Між крапельками» з дев'ятнадцятого грудня о двадцять другій на місцевих каналах суспільного мовлення.
У різдвяну ніч ми будемо поруч, подумки, у чаті, у родинному колі. Відтепер з усім християнським світом двадцять п'ятого грудня разом святкуємо Різдво.